Всем привет! Ви на каналі Mustang Tv. Як бачите, сьогодні я буду знімати пародію на кеєзгов. І ми починаємо. Мультиплеєр є. Є, го- є гонка вооружень, як в стандофі. Може, і є в кеєзгов, я добре не знаю. Йдемо поки в бомбу. Все, грузи підключаються. Я поставити давайте закриємо. Зараз тихіше трохи дам. Ой, я вмер. От, от. Хтось дігла грає, хтось піськає. Давай, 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 скорее, скорее, скорее. Ого, ти там грає. Ну зараз я покажу, як треба грати. Я недавно вибив собі на Дігл скін. Я покажу вам, які чіткі. Давайте, заходьте. Ось там бомба щось там. Та-та-та, давай, давай. Победа. О, пацан ніж має, люди. Ви бачили? Е, Ми победили. Я так, я кірку покажу вам скін на Діга. І закуплю деякі гри. Все, вам і Діга. У мене якраз бомба. Я трохи застрягаю. Та як? Ви розумієте, як це тяжко? Як? Давайте, попадайте, молодці. Ну бачите, вони якось тащать. А хто хоче, щоб було більше відео про цю ігру, в коментарях. Не зважайте, що трохи лучше, бо я не граю на інтернеті. Давайте. Е, я бомбу не маю, то головне. Все. О, мене оглушило. Так ізічно? Чо так ізічно? Люди? Мені на АВМ не хватає, я покажу потім, яка то мочь. Я хочу бомбу обставити. На перший. Нарешті наш перший кіл.
Все. Бомба стоїть. Мене завалили! Пацани, быстро, быстро! Крийте, крийте! Молодці, достащили! Але бомбу я поставив, то саме головне. Зараз я буду попробую АВМ взяти. Як мені хватить грошей. Опа! Підписчики, буде зараз офігенний треш. Будемо дивитися, як я вмію грати хоч тут з АВМ. Там десь я теж офігенно. А тут я, не, я, я вам не скажу, бо що не грав. Ні, грав! Я офігенно тут граю. А поки нічого не вижу. Закину гранаточку. І сліпу. Там може хтось. Йо, ми його не бачили, ви бачили? Давай, давай, давай. Перезарядися. Бачите, як кеєзгов заряджається? Я не скажу, бо я не профі, але я грав. Да, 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 да. Все, ми побідили. А хто хоче, щоб ми зігралися на іншій карті, а не на тій е, точно. Пишіть в коментарях, а поки я купляю собі. Давайте от во. Два.
They don't stand a chance. Throwing grenade.
Так. Так, де хто є? Я нічого, я нікого не вижу. Йдем.
Grenade out.
Я прям ніби знав. Як? Та як вони так валять? Ми що, програємо? Да ладно. Давайте ми перезайдемо за трохи слабше. Ого. Все, ігра починається. Мінус пестик. Давайте я зробила. Профіш. А, вони вже з автоматами, класно.
Stand a chance.
Буду з- я з пестика буду ставити хетчики. Нікого. Вони не йдуть сюди.
Throwing grenade. Grenade.
Та як? Ну! Вдумайтесь, стріляй по ньому. На, двох вже мінус.
Tossing grenade.
Де другий? Він криє. Він криє точку. Я не знаю яку. Я не дивився.
Дайте напишемо. Так. Ну, грай. Що, ви розумієте, що ви... Ну, ні, вони виграють. Ми повернемося, коли якісь буде рух вже. Ми повернулися. Ви бачите, заглючила гра. дванадцять секунд. Ну, люди. Давайте я повернуся, коли вже буду в іншій грі. Повернулися. Як бачите, ми вже в іншій грі. Він, він має дігл. Так. Ми, ви поняли, ми не, ми не проти кого. Я потім попробувати змінити його. Треба зайти за. Ви бачите, кейсики. Я був відкрив отакий, отакий ось цей кейсик ключка. І мені випав дігл. А, що за фігня? Бека. М. Ще досі ми не можемо змінити команду. Що таке? Я повернуся знову в якійсь нормальній грі. Ми вже в ігрі. Бачите, ми появились. Я куплю собі дігл і, і юмпік. І давай ще все потратив.
Grenade out.
Як? Ви бачите, скільки? Не в'ю тепер цю ігру. Люди, ну не класно. Хто хоче, щоб я ще знімав таку ігру, пишіть коментар. Я щось тут вмираю. Ну зараз я витащу. Все, зараз за, ва- за, вс- за всіх вас я витащу всю команду їхню. Закупляй таку оружку. Я закупляю гранаточки.
They don't stand a chance.
Та заради вас буде. Поняли? Закидаємо туди гранатку. О! О! Якось. Ну капець, все. Ну, вау, пацан має статрек. А.
Стріляй по ньому! Які у мене каліки в команді, потички. Капець. Зараз я розтащу. Стоять, я не можу зробити нормальну руку.
Let's take care of that bomb.
П дев'яносто. І Дігі. Зараз я буду з дігла хедшоти давати оту. Як ви так високо? А? Пацан! Ну як? Поясніть мені. Пам. Дурне. Розуму зрінно. Не. Ну, конечно, це Класно. Так. Нарешті мені хватило на емку. Ось о. За таке я зараз вам дам.
Let's take care of that bomb.
Ой-ой, моліться. Пусти мене. За таке я вам дам пілюлей. На. Погори поки. Мри. Та їх там двоє було. Але я завалив одного, хоч одного. Люди, ми завалили одного. Що то сталося? Терористи побідили. І все. Так, ігра закінчилась. Зараз ми почнемо далі. Продовжити. Удаса. Го. Ну, все пестик, дігл і граната. Всі зараз пестики.
Let's take care of that bomb.
Як, вони, як вони так швидко приходять сюди?
Grenade out.
Дай зірватися. Е, Ерпенджарська. А я... На, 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 на. Да, да, да. Так, перезаряджайся. Так. Пацан кудись йде. Не знаю куди. Ну, щось, давайте одного вам бити. І ви затащите ту ігру. Міскін там було.
Куда ти треш, дурний? Пацан, дивися. Стрій, стрій, стрій.
Counter-terrorists.
Ми победили, ми победили, ми победили. Ми... Та він має ніж! Та він, звідки вони беруть ті ножі? Донатять. Донатори. Хто любить донаторів, пишіть в коментарях. Я не люблю.
Let's take care of that bomb.
М. Не.
Tossing grenade.
Я зараз кіл зроблю. Чого? Все, тікаємо. Тікаємо. Ну, поїхав. Мій мали. Аке. Що, какашка. Так, бомба запланчена. Давай. Уніді. Юніді. Та як? Ще хто є один? Як ти не витащиш їх. Ви, ви какашки. Ви розумієте, ми програємо двом людям. Бляха. Куди я зараз? М. Поки зараз стати за них. Поки за них. Юмпіка хочу вже.
Let's take care of that bomb.
Зараз куплю всі гранатки ті, що можна. І один, два. Все. Закидаю всі гранати тут.
Throwing grenade. Tossing grenade.
Все, ніхто тут не прийде. Там пацан є. Поста...
Counter-terrorists win.
Ми победили? Связь потеряна. Ну, напевно, на такій нотці ми будемо прощатися. Всім пока! Ви були на каналі Mustang Tv. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте колокольчик, щоб не пропустити мої нові відео. Всім пока-пока!